Всім добрий день! Продовжуємо розбирати задачу першого пункту, на черзі двадцять шостий номер. Треба побудувати графіки наступних функцій. І так, у першому прикладі f від x у нас дорівнює x куб плюс два ікс квадрат, що ділиться на х плюс два. Я спочатку виконаю всі операції, які мені потрібно, а потім запишу область визначення для початкової функції, просто щоб не переписувати одне й те саме по декілька разів. І так, що ми розуміємо? Ну, поки що таку функцію в загальному вигляді ми з вами побудувати не зможемо. А це означає, що, можливо, якимось чином треба записати чисельник так, щоб були якісь скорочення зі знаменником. І, в принципі, тут видно спільний множник х квадрат, який можна винести за дужку. Тоді від першого буде залишатись х, від другого двійка. Ну і якраз на множник х плюс два чисельник і знаменник ми можемо скоротити. Тобто виходить у нас начебто наша звичайна стандартна парабола х квадрат, але не забуваємо про те, що наша початкова функція мала у знаменнику х плюс два. А це означає, що нам треба подбати про те, щоб цей знаменник не обертався в нуль. Справа полягає в тому, що оці перетворення, ну точніше, оце ще нормально, тому що я нічого тут не скорочував. Ось цей перехід від оцього дробу до х квадрату, він є рівносильним тільки на множині тих іксів, для яких функція визначена. Бо для точки мінус два оце в нас невизначеність, бо ми ділимо на нуль. А це у нас спокійнесенько собі значення чотири. Тому і потрібно записувати область визначення саме для початкової функції, а не для тієї модернізованої, яка отримується у результаті певних спрощень. Радять, звичайно, на цьому етапі записувати d від f, щоб нічого не прогавити, а далі вже спрощувати. І так, тепер ми будуємо цей графік. Наскільки я пам'ятаю, в дев'ятому класі вимагають табличку, але я дозволю собі табличку не будувати. Тим паче х квадрат – це штатна параболка. Тобто я так само п'ять точок візьму, як і в табличці вимагають, але просто табличку малювати не буду, я їх отут проставлю.
Значить, в мінус одиниці одиниці значення один, а в двійці і в мінус двійці значення чотири, але згадуємо про те, що точка мінус два має бути виколотою, отже, отут у нас буде дірочка. Ну і таким чином, не знаю, наскільки у мене це вийде схоже на параболу, але графіком буде саме воно. Ну, давайте вважати, що це схоже на параболу. Таким чином, графік першої функції ми побудували. Переходимо до другого. F від x дорівнює x в четвертій мінус x квадрат, що ділиться на x квадрат мінус один. Знову ж таки, в загальному вигляді таке ми поки що не побудуємо, а отже, треба шукати, що можна винести, як можна скоротити. Чисельника можна винести за дужку х квадрат, тоді від першого залишається х квадрат, від другого мінус одиниця. Ну, якщо на оце дивитися як на доданок. І так, і знаменник поки що переписую. І виходить у нас так само, що дужечка скорочується, наша параболка х квадрат. Областю ж визначення у нас будуть такі ікси, що х квадрат мінус один не дорівнює нулю. Знову ж таки, бо початкова функція має цей вираз у знаменнику. А це означає, що х у нас одночасно має не бути одиничкою та мінус одиничкою. Тобто у нас чимось насправді ці параболи будуть схожі. Давайте я оце позначу для першого, а отут побудую для другого завданнячка графіки. Це також буде парабола, вона буде проходити абсолютно через ті самі точки. Єдина відмінність буде полягати в тому, що тут буде дві виколоті точки. Так, давайте я проставлю. Оце одиничка, оце четвірочка. Через нуль, нуль проходить, через два, чотири та мінус два, чотири проходить, а от через один, один і мінус один, один не проходить. Таким чином, ось вона наша параболка. Знову ж таки, міркування ті самі, парабола – це з урахуванням нашої області визначення початкової функції. Третє. В третьому, здається, тут все нормально з неперервністю функції, тут вона просто є кусково заданою. І так, це х квадрат, якщо х менші за два, і це одна друга х плюс три, якщо х більше або дорівнює за два. І так, ну, областю визначення цієї функції є всі дійсні числа. Чому? Тому що пряма на своєму проміжку всюди неперервна, так само парабола. Ну, точніше, тут це буде така частинка параболки, одна гілочка і трішечки хвостик від іншої. А давайте побудуємо, наприклад, якусь невеличку табличку.
І так, давайте для другого. Для прямої нам достатньо двох точок. Давайте я візьму, що в мене тут ікси не менші за два. Давайте візьму два і чотири, тому що у мене тут є коефіцієнт одна друга, а це означає, що брати точку три буде не дуже зручно, адже вийде дріб. І так, в двійці у нас буде четвірка, в четвірці у нас буде п'ятірка. Ось. А, наприклад, для параболи, ну давайте також візьмемо x f від x. Нас буде цікавити, що у них виходить двійка – це точка стику, де одна функція закінчується, а починається інша. Тобто мені буде цікаво, чи буде якийсь розрив, ну або відстань між ординатами цих функцій в точці два, чи ні. Тому, власне, для точки два я тут таблички і будую. Ну, хай це буде там нуль, один, два. Парабола у нас функція парна, це означає, що зліва будуть значення такими самими, як і справа. В нулі нуль, в одиничці одиничка, в двійці четвірка. Ну, тобто виходить, що де у нас наша парабола закінчується, там і починається наша пряма. Зараз я побудую. Може, трішечки нижче навіть, десь тут. Так, так. Тут у нас, ні, тут у нас не y, тут у нас поки що x. Тут у нас y. А що ми, виходить, беремо в одиничці одиничця, в двійці четвірка і в четвірці ще п'ятірка була. Тобто нехай отак от якось воно буде. Так, отут, значить, це чотири, це п'ять. Це означає, що це через оці точки. Раз, два, три, чотири. А парабола в точці два у нас хоча і не визначена. Оцю табличку я побудував знову ж таки для того, щоб розуміти, де у мене оця частинка параболи буде завершуватись. Тому ми розуміємо, що ось вона наша парабола, вона доходить до а, точки чотири. Значить, це буде якось отак. А далі у нас починається, давайте колір зміню, у нас починається пряма, і якраз з точечки два, чотири вона, ну, умовно кажучи, починається. Тобто ось у нас виходить ось такий графік. Спочатку це парабола, потім, де парабола закінчується, в цій же точці починається наша пряма. Таким чином, графік третьої функції я побудував. Ну і двадцять сьомий номер можна також зробити тут, бо завданнячка дуже схожі. Так само тут буде завданнячко побудувати графік функції.
Y мінус х квадрат, що ділиться на х квадрат мінус х, дорівнює нулю. А дріб дорівнює нулю тоді тільки тоді, коли чисельник нуль, а знаменник не нуль. Тобто це означає, що y мінус х квадрат у нас має бути нуль, а х квадрат мінус х у нас має бути не нуль. І так, з першої ми отримаємо, з першого рядочку отримаємо, що y дорівнює х квадрат. Це можна розглядати як квадратне, можна винести х за дужку і отримати, що у нас буде добуток двох множників, який має бути не нуль, а це означає, що кожен з цих множників має бути не нуль. Тобто так само в системі ми запишемо, що х у нас не нуль і х у нас не одиниця. Ну, знову ця парабола х квадрат і з двома виколотими точками. Нічого супер цікавого тут нема. І так, y x. Значить, де у нас виходить отут дірка і отут дірка. Отут у нас не дірка, отут не дірка, отут не дірка. два, нуль, мінус один, мінус два, одиничка і четвірочка. Все, а це означає, що графік ми можемо побудувати. Ну, знову ж таки, я малювати нормально параболу не вмію, тому будемо вважати, що це щось схоже, принаймні. Так, ладно, не буду мазати, бо ще гірше буде. Так, таким чином цей графік побудували. Переходимо далі. Друге. Друге у нас це так само дріб. Y плюс х квадрат і y плюс х дорівнює нуль. Знову ж таки, дріб дорівнює нулю тоді тільки тоді, коли чисельник нуль, а знаменник не нуль. Тоді виходить, отут ми будемо мати, що y дорівнює мінус х квадрат, це буде наша перевернута парабола. І y буде дорівнювати мінус х. Вибачте, не дорівнювати. А значить, я пропоную зробити наступне. Давайте ми це схематично зображимо, для того, щоб розуміти, які саме точечки нам треба буде прибирати. А, ні, то я щось не туди трішечки мене понесло. Давайте отак. Y мінус х квадрат – це наша парабола, тільки буде вона віддзеркаленою вниз. Ну, давайте, оскільки віддзеркалень, саме перетворень графіків у нас ще не було. Побудую тут таку невеличку табличку.
І так, нехай це буде нуль, один, два. Знову ж таки, я буду брати три точки, тому що y мінус x квадрат так само непарна функція, тобто для від'ємних іксів, для мінус один і мінус двійки значення функції будуть такими самими. Значить, в нулі нуль, в одиниці це мінус один, в двійці це мінус чотири. Тобто у нас виходить один, два, а нуль, а мінус один, мінус два. І ось таким чином ми будемо будувати нашу параболку. Поки що я нічого тут не роблю. Так, єдине, що тут треба якось отак зробити. Так, і а, ось якось так. А тепер давайте побудуємо просто графік цієї лінійної функції y дорівнює мінус х. Це виходить у нас ось така пряма. Тільки побудую я її пунктирчиком, для того, щоб у нас було видно, що це не дорівнює. Поки що я не знаю, де воно проходить. Я думаю, можна трішечки побачити, якщо чіткіше намалювати. Але тим не менш, що мені виходить, треба виколоти? А мені треба виколоти ті точки, які є перетином оцієї моєї параболи з оцією прямою. Тобто я можу, виходить, підставити, давайте от сюди, да, замість y х квадрат, і отримати що? Що х квадрат у мене не дорівнює мінус х. Тобто х квадрат плюс х не дорівнює нуль. Ну і так само розкласти тут на множнички і отримати, що х у мене це а, не нуль, і х у мене це, єдине що, чекайте одну хвилиночку, бо тут одиничка. А, я ж мінус х квадрат підставляю. Так, а давайте тоді трішечки не так. Давайте тоді я х квадрат перекину краще направо. Х квадрат мінус х це в мене не нуль. Х, х мінус один не нуль. І тоді виходить, що х у мене не нуль, y у х у мене не один. Так, ну це тоді буде означати, що y у мене не нуль, і y у мене не А, мінус один. Тобто виходить, що оця точечка нуль, нуль і оця точечка один, один у мене буде виколота. А навіть, знаєте, як би я записав, щоб було зовсім красиво, я б тут проіндексував ікс один, два, ігрек один, два. Типу як точка нуль, нуль виколота і точка один, один. Бо одночасно, наприклад, х може бути нуль, а y мінус один, ніхто не забороняє. А з такої системи може таке неоднозначне враження складати, що, типу, я цілком викидаю о, ось такі прямі. А саме я виключаю дві точки. Так, ну це пов'язано з тим, що оце ми розв'язали з вами о, наслідок системи. А потім, коли повертаємось, там вже сторонні розв'язки треба відкидати. Саме тому саме виколотими точками, ну або недопустимими значеннями для цієї системи, будуть точка раз і точка два. Так, тут начебто розібрались. І третє. Так само дробово раціональна функція. Ну, хоча тут є ще y, тому не знаю, чи допустимо її так називати. Чисельник у мене нуль, знаменник у мене не нуль. І так, тоді ми маємо, що y квадрат дорівнює х в четвертій, а х квадрат не дорівнює одиничці. Y квадрат дорівнює х четвертій. Обидві частини у нас є невід'ємними, тому що це парні степені, це означає, що тут можна перейти до сукупності y дорівнює х квадрат і y дорівнює мінус х квадрат. А х квадрат не дорівнює мінус один дає нам те, що х у нас не одиниця і не мінус одиниця. І так, будуємо графік. Тут у нас виходить буде параболка і вгору, і вниз. Так, х, y. Для цієї, для цієї таблички ми вже будували, тому давайте я відмічу ці точки. Так, нуль, це один, оце два, це мінус один, це мінус два, це одиничка, два, три, це в нас чотири, це мінус одиниця, це мінус чотири. Так, наче отак. Ну і давайте, що ми тут можемо сказати, що х не дорівнює один і мінус один, це означає, що оці точечки, вони у нас будуть виколотими.
Ось, можна прямо сюди підставити. Можна прямо по точках, якщо табличку будувати, вказати, що ця точка виколота. Тобто тут прям розв'язувати, як у минулому прикладі, переходити до наслідку не обов'язково. І так, а ці точечки я відмічаю. І таким чином ми будемо мати, що у нас а, раз, два, а ні, три і чотири. Ось такий, можливо, трішки незвичний, але графік у третьому прикладі.